Перед собою ви бачите терези, які знаходяться у рівновазі. Що ж це означає? Що наша ліва сторона важить так само, як і права сторона. Тобто десять кілограмів мають таку ж саму вагу, як і три кілограми додати вагу знака питання. І в чому ж заключається моє питання? Яким чином ми можемо дізнатися, скільки буде важити знак питання? Я даю вам кілька секунд, аби ви подумали про це. Що ж, перше, що спадає на думку, так ми можемо взяти і просто з лівого боку закреслити три кілограми. Проте є одне невеличке але. Так це те, що ми прибираємо вагу лише з лівого боку. Відповідно, ліва частина буде важити менше і підніметься наверх, адже вона буде легшою за праву сторону. І таким чином ми все рівно не зможемо дізнатися, а скільки ж важить наш знак питання. Проте є одна цікава ідея. Перше, що ми маємо зробити, так це все ж таки прибрати ці три кілограми з лівого боку. І аналогічно ми можемо зробити і з правого боку. Забрати три кілограми таким чином, аби наші терези лишилися у повній рівновазі, адже ми взяли однакову вагу з двох сторін і забрали її. Відповідно, терези будуть лишатися у рівновазі. І тепер вже ми можемо дізнатися, скільки ж буде важити наш знак питання. Можемо насправді просто порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кілограмів. Отже, знак питання буде важити сім кілограмів. І ми це дізналися за допомогою того, що прибрали однакову вагу з двох сторін терезів.